Полярна ніч. Леся Українка. Сиділи ми при згаслому багатті. Усі гуртом, а гурт нас був чималий, дивилися, як вогники блакитні, тремтіли й конали, як між вугіллям вилися прудко золоті гадючки, і чезли. А за ними чорний вугіль сивизною вкривався, наче старів. Нам хата все тіснішою здавалась, бо темрява з кутків давно вже вийшла та й обступила нас, немов облога. Остання свічка наша догоріла, і вже не видно стало ні стола, ні плям з вина червоного на ньому, ні чарочок порожніх та побитих, ніяких решток з бенкету той бенкет, немов останній був на сьому світі, так сумно нам було тепер по ньому. Один з нас обізвався, як погасне, все вугілля буде чорно, як у гробі. То принеси ще топлива, хтось мовив. Принести звідки? Ти хіба не чуєш, як хуртовина грає, коли хочеш позбутися життя, то вийди з хати. Понуро перший відказав і змовк. Та що, посидьмо в темряві, братове, озвався наймолодший веселенько. Припас для їжі є, живитись будем навпомацки, а там настане день. День. Кажеш, день, ти звідки знаєш? На його всі сердито загукали, та не збентежився ні крихти хлопець. Відомо всім, що ніч бува по дневі, а день по ночі. Ще й зареготався. Ото сказав, промовив злісно дід. Раденький, що дурненький, ще й сміється. Відомо всім. Либонь же й те відомо, що смерть буває і поночі приходить, і до схід сонця. Ба, коли вмирати, то день чи ніч на дворі все одно. Для мертвого і сонце в небі чорне. Перечився хлопчина невгамовний. Ви б краще те подумали, дідусю. Як довга ніч, то й день же буде довгий, полярний, вічний день. Ніщо не вічне, пробовкнув дід, ніхто його не слухав, бо хлопець розбудив надію нашу, і всі його питали, мов пророка, коли ж той день, чи довго ще ся ніч? Недовго, ні. А ти ж по чому знаєш? Перед світом буває найтемніше, а темряви, як ся, ще не бувало. І в голосі озвалась перемога, у юнака хтось мовив «Правда, правда!» А хто почав прогадувати вголос, чи вже давно ся ніч нас обгорнула. Один казав «два тижні», другий «місяць», ще інший «де, давніше?» Ні, недавно, змагався ще якийсь. Одно відомо, знов дід проворкотів понурим гласом, що всі ми й доби, й тижні погубили всій клятій тьмі, шкода їх і шукати. Про найтемнішу ніч ніхто не знав, чи се вона остання, може, перша, з тих, що без просвіту.
Та ну вже, діду, хоч би помовчали, справді, ви, мов пугач, віщуєте лихе. Жіночий голос бринів сльозами, те й промовлявши, зате дитячий, мов золотиста стрілка, з уст вирвався, аж темрява схитнулась. А я вже бачив день. Коли? Не знаю. Який же він? Хороший, дуже славний, червоний, золотий. Який ще, мамо? Ти знаєш, ти тоді мені казала. Ет, байдуже озвалася матуся, то був не день, то сполох був, та й годі. А ти ж казала, то я помилилась. Дитина вже заплакати збиралась, коли замріли в хаті стіни й лави, і наш юнак покликнув: «Сонце сходить! Бач, я ж казав!» Ми кинулись до вікон. За сніжною пустинею далеко займалося півкругом сяйво. Де ж там, сказала жінка, це ж був знову сполох. У сніжні ночі сполохи не сяють, промовив дід. Це просто місяць сходить.